Чергова партія квадрокоптерів відправилася на фронт. Кам'янське допомагає нашим військовим пришвидшувати перемогу. Незабаром ці пташки патрулюватимуть небо на Донецькому напрямку. Така техніка, кажуть військові, на вагу золота, адже вона допоможе виявляти ворога, коригувати удари, а головне – зберігати життя наших захисників.
Сьогодні передаємо вам 5 мавіків для виконання бойових завдань. Бажаю нам перемоги, миру і щоб хлопці всі поверталися додому живими та неушкодженими.
Дуже дякуємо вам за допомогу.
Дякуємо за допомогу.
Ми зробимо все, аби її наблизити якнайшвидше. Наш підрозділ виконує бойові завдання в Донецькій області. Зараз там дуже напружена ситуація. Підрозділи розвідки здійснюють аеророзвідку, тим самим викриваючи позиції ворога.
З міської програми «Допомога фронту» та зусиллями громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» виділили кошти на матеріальне заохочення для добровольчого формування територіальної громади міста.
Наше добровольче формування постійно тренується. До нас приходять все нові люди, їм треба давати фах, вишкіл. І основний акцент по заняттям – це поводження зі стрілецькою зброєю, безпекові заходи. Дякуємо фонду розвитку Кам'янського і міському голові за системну і постійну допомогу.